Товариство, усіх вітаю на каналі Теліжан. Мене звати Владислав, і це у нас огляд новенького оновлення у грі ets 2 на мапі ProMods. Звичайно, що у нас вийшло невеличке оновлення і додали деяку <laughs> дорогу. Тобто дорожне сполучення від Нововолинська до міста Львова. І саме цією дорогою нам доведеться помандрувати та глянути, що ж це змогли додати. Що ж ми там з вами побачимо? Ну що ж, беремо замовлення з Луцька і вирушаємо. Так, знаходимося ми з вами, друзі, біля компанії Nestle, точніше, ми з вами тут взяли замовлення і їдемо ми в напрямку до Румунії. Ну так, взяв таке замовлення, насправді чомусь сама іграшка не пропонує мені занадто короткі маршрути. Треба далі, треба далі, далі, далі прямувати. Дуже далекі маршрути. Але пощастило, що ми можемо проїхати через місто Нововолинськ і доїхати до Львова. Так, ну що ж, проходимо ми з вами перевірочку, а ви не забудьте поставити ваші вподобайки і також підписатися на канал. Це мене змотивує зробити наступні відосики. Я давно чекав оновлення, тому що оновлення не було. Попереднього разу було оновлення Вараш додали. Ну, дорога від Вараша через Сарни, ну і там далі до Луцька. Була у нас об'їзна, тому загалом так. Ну, але додали ось саме цю відстань, тому надіюся, що ми там побачимо з вами, можливо, якісь приховані населені пункти. І ви запитаєте, а чому ProMods розробляє Україну повільно? Чому мап про Україну, но дуже мало? Чесно, я сам не знаю, чому так. Насправді, існує безліч мап. Є як суто наша розробка, так і не наша розробка. По-перше, ви добре знаєте мапу Укрмеп, масштаб 1 до 3. Реалістична мапа, безліч областей, є Тернопіль, Хмельницький, Київ, Житомир, Коростишів, Львів, там біля Львова безліч міст, Закарпаття є, Волинь, Рівненщина. Але мапа все ж в масштабі такому-то, тому відповідно там більше деталізації, більше реалістичності. Ось так. Ну і звичайно, що реальна українська економіка.
Далі у нас мапа ProMods Ukraine. Ви вже самі знаєте, які у нас тут міста. Їх тут небагато і розробка дуже та дуже повільна. Також є і розширення до цього, але воно давно не оновлюється і воно не працює для версії 1.54. Так, ми йдемо з вами в напрямку до Нововолинська, але це поки що та ділянка, яка у нас була і в попередній версії. Так, поговорили про розширення також. Донбас Меп оглядали нещодавно на каналі, цікава мапа, розробляється з Запоріжжя, все кльово. Чекаємо Кривий Ріг, Херсон, Київ, Полтаву та інші населені пункти. І тут ми можемо поставити велику крапочку, тому що я не говоритиму про Рокст, мапа, яка зроблена румунами, і там одне містечко було додане українцем, але ну то маленький шматочок, там дещо є про Україну, але далі суто не Україна, суто вигадка. Так, друзі, нас вітає місто Нововолинськ. Це у нас поки що Волинська область, саме місто відоме саме видобутком кам'яного вугілля, насправді басейн кам'яновугільний Львівсько-Волинський чи Волинсько-Львівський, він доволі невеликий, бо тому що Донецький басейн, басейн Донбасу, він набагато більший. Але тут все ж є якісь шахти, щось видобувають, ну, переважно для власного використання. Ну і щодо самих мап. Є у нас Рокст, також є різні російські карти, це перш за все Східний експрес і подібні, але в них України зовсім немає, там російські компанії, але людям, українцям це подобається. Подобається їм також грати на російських картах і також розробляти російські карти. Так, друзі, дивіться, це у нас компанія українська, їх тут у нас дві, ну як українська, одна польська, друга не польська, <laughs> але то таке, все одно, бачите, Нововолинськ є Нововолинськом. Це та сама ділянка, яка також була і в попередній версії, тобто нічого нового, нічого нового ми з вами поки що не бачимо. І тут виникає питання, чому їх так мало? Чому розробка така повільна? Та тому що українцям воно зовсім не потрібно. От є такий хороший приклад, мапа Білгородщини. Ну, Чорномор'я, чи як воно там називається. Ось так. Там додали Суми, додали Охтирку, додали якесь село на Харківщині, Руська Лозова. І все, російська розробка, українці катають, вихваляють, а Бердянськ, дорога до Чорного моря теж російська карта.
Там зовсім від України нічого немає, російські прапори, тому що це ж Запоріжжя край окупований, це Росія, автор теж вважає це російською територією, тому навіть говорити про Бердянськ мап я не буду, бо там немає навіть про що говорити, суто ворожа карта. До речі, це у нас починається ділянка вже новододана. І ми дивимося на Нововолинськ, <laughs> знаєте, такого цікавого ракурсу. Дивіться, як виглядає у нас Львів там у нас, друзі. Ми їдемо в напрямку до Львова. Але цікаво. Але, на жаль, на жаль, мало. Дуже та дуже мало. До речі, ProMods розробляє одна людина, але останнім часом до розробки приєдналася ще одна людина. І зараз активно розробляється саме ділянка Екстрабут. Дивіться, друзі, напевно, воно теж в реальному житті є. Розробляється Одещина. Це Рені, Ізмаїл, Затока, Чорноморськ і також Одеса. Ми очікуємо, що нарешті в ProMods додадуть щось інше, тому що, ну, це добре, коли на заході є населені пункти, але було б добре побачити і Одещину, Миколаївщину, Херсонщину і там аж далі до Донецька дійти. Це прикольно, що більше людей починає доєднуватись, але розробка, вибачте, вона повільна. Також дещо чулося про Тернопіль, щось там, можливо, його додадуть Хмельницький, але це більше, можливо, як дещо сумна новина, тому що усе повільно, але і з одного боку приємно було побачити це в майбутньому. Так, друзі, ми з вами покинули Волинську область і заїжджаємо до Львівської. Я тепер чекаю, чи будуть тут приховані населені пункти. Бо тому що у нас ще має бути Шептицький, у нас має бути місто Сокаль і там безліч сіл. Але чи буде це, ніхто не знає. Так, Жовква. Ну, а Жовква точно повинна бути. Я, здається, писав новину про Жовкву. Тому, друзі, розумійте, підтримуйте українську розробку, підтримуйте, а не обливайте брудом. Це дуже-дуже сумна ситуація, коли тобі кажуть, що це все лайно, краще грати на російській карті, на Русмеп, на Сібірмап, тому що вони прикольніші, це щось наше рідніше. Але, ну це, вибачте, це дуже дивно, це якось неприємно навіть чути. А таких коментаторів, чесно, я неодноразово бачив навіть у своїх коментарях, у коментарях під дописами самих розробників. О, друзі, Великі Мости або Великі Мости. Це, до речі, друзі, у нас приховане місто. Я спочатку думав, що це у нас буде, по ідеї, якесь село, але ні, це, друзі, у нас місто. Українська заправка ОКО. На старих територіях ви не побачите нові заправки, можливо, в майбутньому зроблять перероблення саме цих місць і додадуть більше українських заправок. Але дивіться, друзі, ось таке у нас містечко.
На жаль, ми проїжджаємо лише через об'їзну Великі Мости або Великі Мости, якщо я неправильно вимовляю назву населених пунктів, то дайте знати у коментарях. Я там ніколи не був. Я знаю, що Сокаль, там Шептицький, ну це так зрозуміло, а от оцей населений пункт я рідко взагалі чув. Я практично нічого про нього не знаю, зовсім нічого. Можливо, там вугілля видобувають, є шахти. От що. Мене зацікавило. О, друзі, дивіться, місто Жовква. Це те місто приховане, про яке писали самі розробники, що воно буде. Кльово, дивіться. Зараз проїдемо з вами через Жовкву, теж оглянемо оце от містечко. Подивимося, як же ж зроблено тут усе у нас. На жаль, мало, мало, мало. Я розумію, вас дуже мало, але хороша робота. Дякую автору, саме тій людині, яка розробляла саме цю ділянку, витрачала на це свій час. Це дуже кльово, що у нас це є. Це справді класно. Бо тому що ми, як гравці, можемо насолоджуватися Україною в грі. Ну не грати ж нам на російських картах, вибачте, як деякі там просять. Хоча це не одна-дві людини, їх тисячі таких от незрозумілих чоловічків. Незрозумілих. Ну, я не буду записувати на тих ворожих картах, бо воно мені зовсім не подобається. І я вам також не рекомендую. О, дивіться, друзі. О, дивіться, територія, кафешка якась. АТБ. А це я вперше бачу, щоб АТБ стояли. В розширенні щось було схоже, але розширення, на жаль, не оновлюється, що дуже сумно. А ми, до речі, робили огляд про розширення «Українська експансія» чи Ukraine Expansion. <laughs> Ми, до речі, робили. Також існує така от окрема каста людей, які кажуть, що мені винні, мені всі винні, кажуть автору, ти мені винен, там, місто Львів, вказує вулицю, вказує номер квартири і каже, що я там повинен сидіти, курити папіросу, ну це ж дикість. Ніхто нікому нічого не винен. Але чомусь деяка каста людей, деяка когорта супер, супер-пупер, гіпер розумних, гумних людей вважає, що їм усі винні. Дивіться, ще одне село виглядає справді пречудово. Ну і тут ми майже з вами доїхали до самого Львова. По ідеї так. Тому, друзі, якщо ви хочете наблизити розробку наших мап До більшої кількості оновлень, то можете підтримати авторів донатиком, можете приєднатися до розробки, можете зібрати навколо себе однодумців та спробувати зробити мапу. Не робіть повністю всю мапу, зробіть хоча б якийсь невеличкий регіон. Наприклад, зробіть Херсонщину, зробіть Херсон, Антонівку, Олешки, оцей весь регіон зробіть, спробуйте. Для чого робити велетенську просто мапу, якщо можна зробити мапу в масштабі 1 до 1 чи мапу в масштабі 1 до 5? Було б справді чудово. Ну що ж, Малехів нас вітає, і тут у нас починається та ділянка мапи, яка вже була давно додана. Отак, ось вам, друзі, уся дорога. Пишіть у коментарях, як вам це оновлення. Мені, чесно, сподобалось, але сумно, що немає саме Шептицького та Сокаля. Так, ну але щоб відео не було вже таким коротким, ми також з вами поїздимо по старих територіях. Це, перш за все, у нас місто Стрий. Це у нас, якщо ви не знали, Львівщина. Ну так, ми їдемо в бік до Румунії, тому це ось так. Треба проїхати через Стрий. А от в розширенні, хто не знав, хто не бачив зовсім мого відео, то там була частина цього міста. В зовсім іншому напрямку ми їхали, було більше міста, був також Дрогобич, ну це саме в тому напрямку. Бо кажуть, що Дрогобича нема, Дрогобича нема, Дрогобича нема, Дрогобич є у розширенні, але розширення не оновлювалося, тому поки що ось так, дещо сумна новина. Ну, зате, друзі, епіцентр є в самому Стрию, якщо порівнювати з Укрмеп, деяка ідентичність все ж є, дещо та й схоже проглядається. Так, зараз я знаходжуся в місті Мукачево, в Закарпатській області. Я не хочу цю ділянку мапи показувати, ви її можете глянути на цьому каналі у списку відтворення «Подорож Україною». Там є і Roex, там є і ProMods, ну і інші мапи. Дивіться, друзі, ми багато що з вами оглядали. А на цій ділянці я, здається, і не бував. Я, можливо, тут проїжджав, але я відео вам не показував. О, дивіться, проїжджаємо через Латорицю. Отак вам і Закарпаття виглядає. Ні, ну це не реальне Закарпаття. Реальне Закарпаття виглядало б зовсім по-іншому, але дещо схоже все ж є. Я думав, що ми зараз через Нижню Апшу будемо їхати з тими от крутими будинками, бо чим більший будинок, чим більше вікон в цих маєтках, тим ти багатший. Але мені здається, що в тих будинках переважно люди не живуть, бо як можна опалювати таку велику хату? Ну це, знаєте, трішки дивно. Так, тим часом я знаходжуся в Румунії, ну зовсім близько біля кордону, ну так, хочу закінчити це замовлення і будемо з вами підбивати підсумки. Що можу сказати? Та підтримуйте ви українську розробку, не дивіться на того ворога, для чого воно вам все? Ні, я знаю, що є одні люди, одна каста людей, які вважають себе високоінтелектуалами, і Росія для них це як те саме, що є Україна. Дещо сумно, дещо дивно, але що є, то є. І це, до речі, в кожній грі так, на жаль. Так, ну що ж, друзі, ми закінчили з вами замовлення. Ось так, підбиваємо підсумки, проїхали ми з вами просто велетенську ділянку на самій мапі. Я вам дякую за увагу, дякую, що дивилися цей відосик. Усі інші відосики про цю мапу ви зможете розшукати на цьому каналі у списку відтворення. Ну що ж, слава Україні, слава українським захисникам, бувайте і до наступних відосиків.